Потужного всім здоров'я, пані та панове. Неждано, негадано, але зміни бойових рейтингів, максимальна стеля їх змінилася прям одразу, не дочекавшись основного оновлення. Дуже-дуже цікаво. Зараз максимальний бойовий рейтинг наземки став 12.7, також гелікоптери підвищились до 13.0. Про це усе ми з вами зараз поговоримо, про найцікавіше, ну і загалом трішечки про новини. Далі почнемо по порядку США. Дивимось М1 СЕП2, М1А2 СЕП2 12.7 максимальний, сепка звичайна 12.7, Close 12.3, а DATS, до речі, вирішили не нерфити. Досить таки дивно. Клікбейти і хардкори стали 12.0, РДФЛ 12.0, бойовий рейтинг. Це дуже добре, тому що такі машини, як М1 КВТ, зараз не будуть так часто грати внизу списку. Далі гелікоптери. Топовий Апач, який я зараз і качаю на стрімах, до речі, заходьте, не забувайте по вечорам, якщо є світло в мене, і вдень, тому що зараз я в відпустці і також частенько буду стрімити вдень. А H64E з ракетами вистрілив забув, як вони там називаються, їм 179. До речі, їм іще й апнули цей дамаг трішки. Тому зараз повинні гратися ще краще. Цілих 16 штук їх. Так, це зрозуміло. По авіації, якщо я пам'ятаю, ніяких змін не було. Далі переходимо до Німеччини. За Німеччину Пуми, до речі, не чіпали, це дуже добре. Леопард 2А5 став на 12.3, не 12.7, а 12.3. Можливо, він буде досить непогано гратися, треба буде перевіряти. Із цікавого ПСОшка 2А7, 2А6 на 12.7, преміумний 2А4М канадський на 12.0 і Леопард 2ПЛ на 12.3, був 11.7, так як і Леопарди ті. Чому? Давайте скажу. Додали йому лом топовий ДМ-53. Зараз, по суті, Леопард польський — це топовий ОБТ виходить з топовим ломом. Тому, народ, потрібно переробляти мені всі відоси. Якраз записав був відос про Абрамса і в сетапі з F-18. Я думаю, нічого не зміниться.
Тому можна все-таки викладу завтра. Так, Леопард польський 12.3. Оце дивина, до речі. Ну і знову ж таки, Леопард 2 123-го батальйону буде гратися приємніше, не так часто буде в самому низу списку, тому треба знову робити переогляди на КВТшку, на Льопіка 2 другого. Тому, народ, буде дуже багато контенту, очікуйте. Із топів новинка, це 72-ка з комплексом активного захисту на 12.3 стала, БВМ 12.7, 90 12.7. Насправді я б цю парашу залишив би на 12.0, а цю на 12.3, тому що, ну, я не знаю, кому може подобатись грати на таких танках без заднього ходу. Взагалі, вони такі тягучі, повільні, ну, не дуже, без кутів нахилу. Ну, хоча мінус 6 ще більш-менш граються. Ладно, нехай буде. Панцир залишили чомусь на 12.0. Його треба було робити на 12.3, а цю штуку на 12.7, але все рівно панцир залишили на 12.0 чомусь. Цю штуку не апнули, хоча також потрібно було тунгусочку на 11.0 точно робити. Із приємного не чіпали 10.3, це добре. Т-80 УЕ1 12.0 у двох версіях. Укашка. А скільки тут було? По-моєму, 11.3. Ну, коротше, зараз 11.7. Так, за Британію. А, стоп. Гелікоптер. Мішка 28 топова, яку апають кожен патч, стала 13.0. К-52, до речі, ще не чіпають. Далі, давайте глянемо, до речі, за Німеччину гелікоптер. Тайгер Хат також на 13.0. Незрозуміло, чим вони руководствуються. 13.0 Tiger Hat, такий же самий БР, як Мішки і АС-64Е Апача Єшного, в яких дальність вистрілів забув 16 по 16 кілометрів, по 14,5 по 16. Тут всього-навсього 7, і такий же самий бойовий рейтинг, і тут іще ракет менше в два рази. В два, в півтора. Ну, я не знаю, чим думають улітки на рахунок гелікоптерів, чому восьмий ранг не зроблять. Ну, коротше, так багато питань, так мало відповідей, нічого не зрозуміло. Так, що в нас далі? Ну, тут, напевно, нічого, ніяких змін немає в льоті. Якщо не пам'ятаю, якщо не помиляюся, тільки в ізраїльській льоті там якісь зміни, і то я в них до кінця не розібрався. Хто, народ, шарить, напишіть за льотку, чи щось мінялось по БРам і по підвісам. Челенджери 12.7.
Ну, ось цей на 12.0. Ну, в принципі, справедливо. Добре, що не дали йому 13, ой, 12,3. І цих не чіпали, до речі. Тому Challenger 2 OS, на якому, до речі, був недавно стрім. Досить непогана машинка, також потрібно робити огляди, я так розумію. Коротше, зараз буде дуже і дуже багато оглядів. Напевно, навіть буде мінімум 2 відоса в день з оглядами премів, топів і новинними відосами, тому що новини несуться тільки так. Авіація також нічого, гелікоптерів тут з вистрілів забув немає, тому переходимо до Японії. Оплот, до речі, 12,3 і ТКХ 12,7 з тайпом 10. Ну, я хочу сказати, що справедливо, що оплоту не дали 12,3, все-таки зрозуміли свою помилку розробники. Я б, чесно кажучи, йому взагалі 12,0 залишив. Не дотягує він до інших топових ОБТ оплотик, на жаль, наш ріднесенький. Дуже некомфортно в нього стрільба дуже некомфортна, тому... Та й і плюсів взагалі, окрім заднього ходу, немає. Але от задній хід і в натівських танках задній хід є, але вони якось нормально граються. Гелікоптерів вистрілів забув, тут немає. З авіації також начебто нічого не мінялося. Так, Китай. Тут щось робили в Т-4, якщо не помиляюся. Хто шарить, напишіть, бо я так і не зрозумів. Можливо, щось йому апнули. 12,3, 12,3, 12,7, 12,3. Ну, все-таки розробники шарять, що китайці не так круто граються. І не потрібно їм давати 12,7 поголовно. 11,7, 11,3 Ель-Халід і ВТ-5. Спірно, я б сказав би, що досить спірно. Не так вже й круто граються ці машинки. Якщо вам на них цікаві переогляди, ну я вже робив на Ель-Халіда переогляд, можете глянути там, особливо нічого для нього не зміниться. Ну, досить непоганий буде бойовий рейтинг, інколи в топ буде попадати, сподіваюсь. Напевно, все-таки потрібно буде пограти на ньому. Гелікоптери, вистрілив забув, 13.0, більше ніяких змін немає. Так, Італія. В Італії також 13.0. Невідомо, от, це ж набагато менше тут снарядів, вони набагато підвісів, набагато вони гірші в порівнянні з Лмурами та 179-ми ГМами. Чому 13.0? Логіки я не розумію. Аріетка 12.3, до речі, не дали їй 12.7, не ризикнули. Ну, зеніткам всім топовим дали 12.7.
Так, Леклерк 12.7, і цей найперший 12.7 справедливо, Леопард 12.3 і Тошка Самп 12.7. Гелікоптерів тут. А, є тут гелікоптер? А, да, точно є, я й забув. Гелікоптер 13.0. Також з парсами чи з цими, зі спайками. Ну, це вже шиза прогресуюча в розробників. Начебто все більш-менш справедливо зробили Льопіку 2.5 12.3, оплоту 12.3, а з гелікоптерами намудрили. Так, стервочкам 12.7, до того ж стервам будуть бронювання даху башти нерфити, для того, щоб легше було елмурчикам їх забирати. Так, далі 12.0. До речі, зенітка на 12.0. ЦВ 90-120 12.0. Ну, це, до речі, прикольно, тому що якби їй дали 12.3, незаслужено б це було, якщо чесно. Преми залишились всі на місці. Ця штука, по-моєму, 11.0 була, якщо не помиляюсь. Немає, тут вистрілив, забув. Так, Ізраїль, до речі, також є 13.0. Огляд на цю машинку, коли в неї стало 12.3, я зробив на каналі. Переогляд не думаю, що є сенс робити. Краще на щось інше. Меркава Марк 4М 12.7, всі інші четверті Меркави 12.3. Справедливо. До речі, Меркавам четвертим також нерфлять бронювання цієї комплексної броні в даху башти. Також зменшують, щоб можна було легше їх пробивати лмурчикам. Справедливо, я думаю, ні. Спайдер 12.7, намери не чіпали. Це добре. Хоча це, по-моєму, 11.3 був. Ой, 11.0. Можу помилятися. БР не чіпали премам. Ну, в принципі, все непогано. Що тут у нас F-16I? Був він 14.0, начебто був. По підвісам, можливо, щось змінили. Особливо не розбирався. Як було 8 спасів, так і залишилось. Ну, це й добре, що ніяких цих змін немає. В принципі, що можу сказати, народ? В основному все, окрім гелікоптерів, я згоден. Єдине, щоб, можливо, оплоту 12.0 залишив. Але то вже таке, вологі фантазії. По гелікоптерам німецькому треба або 12.3 було залишити, те ж саме італійський і, ну, ізраїльському можна було б 12.7 дати.
А всім іншим, французькому, італійському, німецькому потрібно було залишати все-таки 12,3, особисто на мою думку. Пишіть в коментарях, як вам такий формат відео. Я розумію, що, можливо, ще хтось на роботі не встиг все переглянути, або ж не до кінця зрозумів, що відбулося, зайшовши в рандом. Якщо ви підписані на мене, то ви вже знали, що ці чутки ходили вже приблизно тиждень, і потрібно бути готовим до таких величезних змін. На жаль, улітка не так часто їх завчасно попереджує про це. Також не забувайте підписуватись на канал. Якщо у вас є можливість фінансова, ставайте спонсором, бо чим більше спонсорів, тим більше продвигається мій YouTube канал. Дуже багато контенту буде. Якщо вам цікаво, звичайно ж, можете підтримати. Але не забувайте перед цим підтримати наших козатюр, які виборюють незалежність нашої держави. Дякую всім за перегляд. Побачимось в наступних відео та на трансляціях. Всім спокійного, тихого, мирного неба над головою.